Я хочу вам дати поради набиратися сили, а набиратися сили від нашої великої класичної літератури і від блискучих прикладів мовної поведінки, від вогняних стовпів нашої культури. Згадайте геніальну і неперевершену Емму Андієвську, яка має громадянство американське, живе у Мюнхені, але каже, що у неї такий запас українськості, що вона не може поділитися з цілою планетою. Це людина, яка народилася в Донецьку, але в 12 років вона дала собі слово, що ніколи не буде писати іншою мовою, як українською. Стала українкою з протесту. Вона бездоганно володіє англійською, німецькою, живе в тому світі, але творить саме кров'ю своєї власної мови. Тому мене завжди дивують люди, які комплексують. Це перше. Друге, ніколи не бійтеся говорити, бо якщо ви не почнете говорити, практикувати, то так як плавець, який не навчиться плавати, коли він не буде плавати. Третє, ми всі помиляємося, нема меж ідеального. Але найбільше помиляється той, який думає, що він знає українську мову. Мені так смішно, коли знаходяться люди, які кажуть, та вони у Верховній Раді знають українську мову, але вони нею не говорять. Ну я в паніці, я тоді відразу до всіх них пішла би на заняття в репетиторство. Тобто неможливо вивчити нашої мови за усе наше життя. Вона до такої міри багата і неосяжна, і це показують нам наші класики, що я не знаю, яким це треба бути сліпим, щоби казати, що українська мова не має відповідника до якогось там слова, скажімо.